Вправа тисяча сто тринадцять. За тиждень родина використала два кілограми цукру. Скільки кілограмів цукру вона використала на день? Ну що ж, давайте подумаємо. Якщо два кілограми за тиждень, а в тижні у нас сім днів, то щоб знайти скільки за день, нам треба два кілограми поділити на сім. То пишемо тоді перша дія, тут буде єдина дія, нам треба тоді два поділити на сім, і це можна записати у вигляді дробу. Це буде у нас дві сьомих. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Так, а тут ми не можемо перетворити два кілограми, можна записати, що це дві тисячі грам, але все одно дві тисячі грам не поділиться на сім. У нас не буде частка у вигляді числа, а буде результат у вигляді дробу. дві сьомих кілограми – це кожний день у нас скільки споживає родина. Пишемо тоді пояснення. Це кількість цукру, що споживає родина на день. Ну що ж, отже, ми знайшли, що це дві сьомих кілограма. Записуємо відповідь, пишемо відповідь і записуємо дві сьомих кілограма. Ну що ж, ось така проста задача. На цьому вправу завершено.